Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Катерина закохується в москаля і ввечері йде до нього в садок, ігноруючи заборону своїх батьків. Вона проводить ніч з москалем, а селом вже поширюються чутки, що вона зруйнувала свою долю. Погана новина полягає в тому, що москалі ось-ось повинні йти у похід. Хлопець обіцяє своїй коханій, що повернеться. Закоханій дівчині було байдуже до людських пліток. Вона відчула в своєму тілі нове життя і виходила з дому лише вночі, щоб погуляти в саду і згадати коханого. Дівчина сумує, але не втрачає надії. Через деякий час Катерина народжує дитину. Вона все ще чекає на свого коханого. Селяни сміються і глузують з неї. Батькам Катерини боляче, що їхня донька принизила їх. Особливо в сільській місцевості це велика образа – народити дитину без чоловіка. Батьки втомилися від сорому і вирішили вигнати доньку з дитиною з рідної хати. Вони наказують Катерині їхати в Підмосков'я на пошуки чоловіка і свекрухи. Це рішення далося їм тяжко. Коли мати промовляє останні слова до дочки, вона втрачає свідомість, а батько не слухає її благань. Катерина пішла в сад і взяла трохи землі, щоб повісити на хрест. Це означало, що Катерина більше ніколи не повернеться додому і помре на чужині, а її син буде страждати все життя через те, що він народився поза шлюбом. Настає ніч. Катерина з малюком на руках вирушає на пошуки москалів. Вона запитує у чумака дорогу до Московії, просить милостиню. Їй доводиться багато страждати. Зима вже почалася, дме хуртовина, а вона погано одягнена. Раптом Катерина бачить, що йдуть москалі. Вона біжить їм назустріч і питає, чи не бачили вони її Івана, а вони у відповідь тільки сміються. Але одного разу серед проїжджаючих москалів Катерина раптом побачила Івана. Він вже був офіцером.
Вона з радістю підбігла до коханого, але він лише відповів: «Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную!» Катерина просила коханого не залишати її, що вона на все згодна заради сина, і запропонувала показати малюка. Але коли вона повернулася, москаля вже не було. У відчаї вона віддала дитину друзям Івана, а сама втекла до лісу. Катерина не бачила виходу з цієї ситуації і втопилася. Сліпий кобзар іде до Києва з дитиною поводирем. Кобзар починає співати, а перехожі дають йому їжу та гроші. Раптом на дорозі з'являється карета і зупиняється біля старого чоловіка. Пані з карети кличе дитину до себе і дає йому гроші, а пан розуміє, що дитина – це син Катерини, і повертає назад.